Всім привіт! З вами Торелей.
І Кет Мяу. Ну, Кет ті ві.
І ви на каналі Cats ті ві.
Ну, вибачте, що в мене такий малюнок. Так будто ми нам, нам загубився це класний.
Там, там той.
Там той малюнок. Ми покажемо другу частину малюнків.
Так, а там. В мене я повністю заповнила оцей. Ну і ще раз ми скоренько пробіжимося про онтих.
По хлопцях малюнках.
Так.
Ми де... То забула щось показати вам. Посол, так?
Так. Так, тут в мене як і було, так і лишилось.
Оце новеньке, так?
Ні, це старе.
Це новий зошит.
Так. Так, тут в мене гіджет. Тут в мене Мел, а тут горошок. Тут в мене Хлоя, а тут Баді. Тут в мене Кіліанар, здається, і тут в мене Чіку. Тут в мене Норман і Дюк. І Макс, але він в мене не вийшов. Далі ми приступимо по таких от. У мене тут є Клео із колекції Буйорк-Буйорк.
Так.
Вона мені здається, ну, хоча б чуть-чуть подібна. Е, далі в мене Хоулін е, з колекції тринадцять бажань.
Угу. Я буду класти.
Тут в мене Торелей. Е, Кеті Нуар, я її сама придумала, ну ви ці вже бачили, не буду багато. Тут в мене Мелодія. Е, моя Торелі, яку я придумала. Тут в мене е, ця Пурсіфона. Кеті Нуар з колекції тринадцять бажань. Тут в мене Клео. Торелі з колекції Фредюшик. Е, у мене тут е, Королева ночі, я її назвала Ніч. От кішка. А тут в мене неправильно. Тут в мене вже ці от нові малюнки. Тут в мене білочка, ара, їжак, лемінг і заєць. Тут в мене просто, ну, такий от котик, ніби він виглядає.
А от які, от які вона не забула показати.
Сова. Та, і вони в мене новенькі. Отака от сова на повні арт. Думала, що це є так легко, але ні. Далі в мене скунс.
А, а я легко малювала сову. Олівцем.
Тут в мене єнотик.
Мам не закинь.
Тут в мене печерна сова, лугові собачки, їжак і совенята.
Є. Тут в мене типу лебідь на природі. Е, койот, е, ті от пташенята, білка і оце от я забула, що ти намалювала. Тушканчик, фенек і імператорський пінгвін. Тут мій любимий, тут є ягуар, совенята і носуха.
Мені так само сподобався він.
Так, це неправильний малюнок. Ну, він такий от, але він неправильний. Так, тепер по кліточкам перейдемо. Тут в мене так. Тут в мене малесенька отака от.
Це початочок лист нас.
Та. І дівчина-кішка отака от.
Ага, ну скоро побачите сюрприз нам в де в якомусь зошиті.
Тут в мене сердечко, котик і квіточка, потім ще раз квіточка і сердечко, і останній. Це є лав і містер Макс мав писати.
А ну ми забу... ти забула про це, як писаття?
Е, ні. Е, тут в мене чудик, Кіндер Той Шоу.
У цьому зошиті, в цьому зошиті може бути сюрприз попадеться від мене.
Е, тут в мене міс Кеті і лапка. Пінгвінчик, морозиво і мілк. Молоко. Тут в мене е, е, ну, бутерброд з джемом і квіточка. І отакий от кекс чорничний.
Сам.
Тут в мене кіска отака от.
А це мій, а це мій подаруночок для неї.
Та, я ще її не домалювала, але...
Ну, я приблизно намалювала копу.
І сова. До, далі в мене є повністю заповнений. Це є мій перший зошит.
Тихо. Це є тихо.
Е, тут в мене два пінгвіни, сердечко.
А, а що случилось з цим, я не знаю так само.
А це мій пес Борис. Квіточка, сердечко і два пінгвіни.
А.
У мене пандочка, яку я, ну, неправильно намалювала, але метелик, е, сердечко, лав. Типу пише. Е, тут в мене дві лапки. До речі, вони такі одинакові.
Мой, моя і її, і її.
Так, діамантик.
Так ми з котиком. І Пікачу! Пік, Піка, Пікачу!
Так. Далі в мене кролик, шиншилка. Е, тут в мене аж три лапки.
Дві, дві мої, дві її.
Ой, чотири, чотири. Так. І чудик. Тут в мене хом'ячок, няшка.
Міласечка, правда?
У мене пончик. Тут в мене вот така вот сова. І тут вот такі от штуки. Такі приємні.
Клас.
І кексик з чудиком. Так, тут в мене повністю заповнено.
Починаємо великий зошит.
Так, тут в мене котики, сердечко, морозиво і смайлик сумний. Так. Тут в мене весел... е, ще один сумний смайлик. Отакий от котик великий.
А там нясечка.
Е, отакий от смайлик веселий. І вишенька.
Чи
Та з трьох. Тут у мене гар...
Віка, Віка, ти забула ще одну показати.
Зараз. Е, тут два печення, е, два гарбу... е, ну, кавунчики і гарбузик.
А де ще один гарбузик із пару днів числа?
Так, тут у мене е, вже, ну, з двох вишенька, далі в мене тут пінгвін, ананас і морозиво. Тут в мене котик, ну, не знаю, чи я написала пушинця, я просто котик і міньйон. Тут в мене пандочка. Це неправильний смайлик, він тут правильний. І тінь пандочка. Далі в мене морозиво нянкета, е, морозиво нянкета і сердечко. Ну, якщо вже є морозиво нянкета, значить є сам нянкет.
А якщо, якщо хтось із цього це морозиво, він сам стане, він сам стане небякетом.
Та навпаки.
Правда? Вік, правда?
Та. Е, нянкет, тут нявкет, якого не буває, так як нявке, е, нянкет е, завжди ходить е, в броні, він завжди. І нявкет це просто якийсь котик, я намалювала. Тут в мене е, пінгвінчик, сердечко і ще один пінгвінчик.
Він похож на сумасшедшого такий. А.
Е, тут в мене смайлик і піаніно.
Який, який показує язичок.
Так. Тут в мене морозиво зелене.
Ням-ням, ну я короче воно сподівалася рожевого кольору тоді.
Так, тут в мене ара і пандочка. Тут в мене ще один котик і сова. У мене серце і котик.
Оце моя голова. Це моя голова. Це я намалювала голову, вона домалювала.
Три сови аж і зайчик, мій перший, самий перший малюнок. Пікачу ще один.
Я домальований хвіст в нього.
Домальований.
Ну, до кінця просто.
Ну, він, типа, в мене не бійся. Тут в мене, не знаю, чи пі... пу... е,
Рок-н-рол! Єху!
Покемон написано, якщо це є просто якийсь зайчик. І андроїд. Тут в мене знак рок-н-рола.
Рок-н-рол!
Е, сердечко, яке в мене не вийшло.
Хотіла ім'я зробити, так?
Ні. Е, тут у мене Doodle Jump і Синій кит.
А пам'ятаєш його по синій кит?
Та, вона є страшна. Тут у мене морозиво, ще одне морозиво, ананас, печення, гарбуз, який я не домалювала, кавун і вишня.
У мене багато тут площадь. Тут е, стрілка до компа. Точніше до комп'ютера, так, скорочено. Отакий от котик, мілашка. Ейфелева вежа і свинка.
А, це ми, це мене з покемонів цей покемон.
Там. І свинка. Ще одна вона мені тут така робилася. Тут в мене е, картопля фрі. Е, отакий от смайлик, ніби з язиком довгим рожевим.
А дивись, є гітара, гітара.
І котик. Отакий от. Е, тут привид, він говорить бу. Ще одна ейфелева вежа. Два привиди. Один такий голубий, як має бути, він теж говорить бу.
Бу. Бу.
Так, і ще один чорний привид. Знак рок-н-ролла,
Рок-н-рол.
андроїд, котик, алмаз, бантик, два равлики.
Ну, але десь тут тебе вроді все правильно, так?
Е, так, це не я малювала. Метелик, е, чашка з кавою, напевно. Отакий от котик громадський, жирний. Отакий от тортик і не по кліточкам морозиво. Хом'як. Е, котик.
Не вимальований.
Ні, він має бути білий.
Ну, хоча б вода його чорним контуром, так він так він дуже погано видно.
Ну так. Так, тут в мене отакий от обривочок був, і я намалювала все рівно котика. Тут в мене ще одна моська з язиком.
Гітара, гітара.
Тут в мене отакий от котик, я його не домалювала ще поки що. Отакий от малюнок. Ну, тут і кавун.
Кавунчок.
Так. Отакий от малюнок.
Ой, а що що сталося з ним?
Це я поставила кружку. І тут от, от такий от громадський котик і пока!
Пока!